Про комунальні біди у Бурштині знають усі – і депутати, і жителі міста, і керівництво міської ради.
Всі поломки в місті, які ми сьогодні, ви знаєте, і труби, і ремонт сантехніки, і десь щось вдається, десь не вдається, але все сьогодні необхідно мати кошти для того, аби сьогодні ці речі зробити.
Цього ніхто не заперечував, хоча окремі громадські активісти закликали депутатів не підтримувати проект. Проте головна проблема була навіть не у вартості послуг, про розміри тарифів поки що не йшлося, а у необхідності реформування самого комунального підприємства.
За півроку знову піднімемо тарифи, потім знов. А що ми яку альтернативу даємо? З другої сторони, що ми робимо? По ЖЕКу. Чи ми якось шукаємо якісь виходи з ситуації складної, яка сталася, чи ми щось реформуємо, вдосконалюємо, чи в нас є якась програма розвитку.
Аргумент серйозний, проте не беззаперечний.
У вас було 13 кандидатів в мери. Ви всі йшли і ви всі казали з цієї трибуни, ми знаємо, як реформувати житловик.
Однак, за словами очільниці міста, конкретних планів так ніхто і не запропонував. Одним із можливих, на її думку, варіантів є перехід на прямі договори з ДТЕК.
Я не знаю, як реформувати, але я пропоную тільки прямі договори.
Має бути чітке розподілення обов'язків і функцій. І тоді ми можемо щось питати.
Присутній на сесії представник компанії ДТЕК запевнив, що у них є конкретні пропозиції, закликав спочатку попрацювати у спільній комісії. Наразі ж безальтернативність проекту, яким було визначено подальшу тарифну політику у місті, у більшості депутатів сумніву не викликала, тож рішення було прийнято.
Ми повинні йти сьогодні, на жаль, на таке непопулярне рішення. Я хочу, щоб всі бурштинці віднеслися до цього з великим розумінням. Ми робимо це в публічній площині, ми робимо це відкрито, прозоро.
Що ж до питання про вартість послуг, то воно прийматиметься після широкого обговорення, вочевидь, на наступній сесії.